Потрапили в об'єктив фотографа та зачарували всіх силою духу. Днями серія світлин військового з коханою облетіла франківський сегмент Фейсбуку. Кадри на своїй сторінці виклав фотохудожник Олег Нетецький, і вони одразу викликали хвилю захоплення підписників. Чи публікувати їх автор вагався, адже якою буде реакція незнайомців, не знав. Ми вирішили їх розшукати та організували зустріч з фотографом. Олександр з Інною пригадують, у той день вирушили на прогулянку середмістям і не одразу зрозуміли, що їх фотографують.
Жінуся сказала, що нас типу фоткають. Я спочатку думав, що ну, можливо, так здалось, можливо, когось іншого. А потім мені скидає одна моя знайома, яка робила мені операцію, дуже класний лікар, скидає і каже: та ти вже на протезі. <laughs> Я кажу: вау, кажу, де ви їх взяли?
Погляд Сашка, його незламність і стійкість вдалося підловити Олегу Нетецькому випадково. Він часто фотографує різноманітні благодійні заходи, зокрема й цього разу, каже чоловік, його увагу привернуло кохання.
Без кохання ми не переможемо. І, відповідно, спершу я просто замітив пару на лавці. Я не бачив, що хлопець на протезі. Потім вони проходились, то я вже замітив і думаю, ну, треба зробити пару кадрів. Зрештою, потім тиждень добрячий думав, чи взагалі викладати ті фото. Ну, бо то, опять же, викладаєш в соцмережі, не знаєш людини, не знаєш, як вона то сприйме. Дуже був здивований, що пішла така реакція.
Коли фотографував, Олег і не здогадувався, яка непроста історія у цих закоханих. Проживали в одному селі на Вінниччині та навчалися в одному класі. Вже тоді між ними виникла симпатія, так би мовити, дитяче кохання. Та невдовзі через переїзд Олександра з сім'єю до Одеси обоє втратили зв'язок. Довгих 15 років Олександр та Інна так і не наважувалися знайти одне одного, але доля вирішила по-іншому.
Минуло майже 15 років. Мені скидають скріншот, що його старша сестра відкрила збір Саші на бронежилет, на захист, на це все. Я впізнала сестру, я її пам'ятаю з дитинства, і я була спочатку в шоці, коли дізналася, що Саша, на війні, бо я його знаю з дитинства, як він ясне сонечко, така дитина хороша, така добра. Малював багато в дитинстві, творча дуже дитина. І тут він там, на війні.
На війну Олександр пішов добровольцем. Закінчивши Національний університет оборони України та отримавши звання, подався до лав 71-ї окремої єгерської бригади. Переживаючи важкі бої на фронті, військовослужбовець побачив у своєму телефоні неочікуваний запит дружби від Інни. У той день, каже хлопець, його життя змінилось.
Я дуже ясно пам'ятаю цей день, знаєте, я вдихнув життя заново. Я дійсно, Всі люди там ламаються. Я скажу відверто, це сумно, це прикро, але який би ти психологічно стійкий не був, ти зламаєшся там. І тобі буде потрібна допомога. Ти сам не впораєшся. І на той момент в мене були дуже важкий стан, морально-психологічний. Було важко. І вона врятувала мене. Дійсно, вона мене вивела з цього стану, вона вдихнула в мене якусь мотивацію.
Після 5 місяців на полі бою восени 2023-го Олександр потрапив під мінометний обстріл і втратив ногу. А далі п'ятигодинна евакуація, стабілізаційний пункт, госпіталі Запоріжжя, Дніпра. Нині він проходить реабілітацію у Івано-Франківську. Саме тут, в медичному закладі, через 15 років Інна та Сашко зустрілись.
Купила квитки, приїхала, купу разів чула, не їдь, не треба. <laughs> Моя найперша думка, коли я побачила його, він взагалі не змінився. Як був сонечком, так і залишився. Ці веснянки, я так його веснянки обожнюю.
А я чуть на неіснуючу ногу не встав, бо мене, чесно, ну я ахнув. Я спочатку навіть і не зрозумів, а потім такий: Інуся! <laughs> І типу, ну це було щось, це знову таке, знаєте, таке надія на щось. Знову така мрія встати, мрія рухатись.
Наразі пара вирішила залишитись у Франківську та вже навіть почали облаштовувати спільну домівку. Віталія Когуч, Андрій Аргара, телеканал 402.